Новий тариф на електроенергію чотири гривни тридцять дві копійки за кіловат не покриває ринкову вартість, яка на сьогодні становить сім-вісім гривень за кіловат. Це прем'єр-міністр е, України Денис Шмигаль чи Шмигаль. Знаєте, а мені от цікаво, а як рахували ринкову вартість? От, от як, яким чином? Врахували, що електростанції належать народу України. А, не належать вже, ага. А врахували, що земля, на якій воно розташоване, належить народу? Не належить вже, ага. А врахували, що електросистеми, які проходять і йдуть до ваших будинків, вони частково побудовані також за рахунок бюджету. А старі системи, так взагалі це ще, ну ви зрозуміли, коли, коли все народу належало, але то було погано. Це врахували? Ні. Ага. А врахували те, що олігархат фактично привласнив собі енергогенеруючі компанії. Це теж не враховували? Ага. А як же тоді рахували? Як рахували ринкову вартість? Як? Як? З Європою порівнювали? Ага. Тобто, я так розумію, сидить олігарх і думає, ага, в Європі платять за кіловат п'ятнадцять гривень, а мої тут платять чотири. Ну це ж не ринкова вартість. Ви пам'ятаєте, нам з вами колись нещодавно показали карту, таку карту, і там було розписано, де в Європі що платять, скільки за електроенергію. Пам'ятаєте, було таке? Ви тоді на це не звернули увагу, а я звернув вашу увагу на це. І українці тоді неправильно зрозуміли. Вам показували, вам показували, що в Європі ринок набагато багатший, і там люди багатші. І в цілому нема сенсу продавати вам, тому що держава ставиться до вас як до споживачів, просто як до людей, які живуть на території. Тільки тоді виникає питання, а яке тоді держава ставить, от коли держава каже, обов'язки у нас є, а які ж обов'язки, коли держава не хоче дивитись на громадян як на власників всього того, що є у нас? Звідки взявся оцей тариф сім-вісім гривень? Це, пам'ятаєте про тариф гривня шістдесят вісім, а раніше ще був тариф інший. Пам'ятає хтось тариф дві тисячі дванадцятого року на електроенергію, а дві тисячі вже, Бог з ним, шістнадцятого, пам'ятаєте тариф? Не пам'ятаєте? Забудьте, їх вже ніколи не буде. Я тільки єдине, що сподіваюся, що у вас зарплати ростуть пропорційно, тому що такої вартості робочої сили теж немає в Європі. Ну, раз уже пан Шмигаль орієнтується на Європу, на рин-, ринок, то такої вартості дешевої робочої сили теж нема ніде. І людям треба платити більше.